Друзі, всім привіт! Сьогодні на об'єкті е, фарбуємо стелю. Напарник прокрашує кути кісточкою валіком. Я зараз буду верх фарбувати. Фарбуємо сьогодні фарбою Viva color. Також у нас ще буде на стіни Вол чотири бархатиста і Ceiling три Viva color на стелю. Глибокоматова фарба. Перший раз фарбуємо, дуже нею задоволений. От, хотів би показати вам. Ну, телефон не передає. В один шар прокатали просто. <laughs> Навіть не знаю, чи тепер фарбувати другий шар, чи може так і залишити. Дуже гарно криє. В один шар просто зробилось у нас гладенько все. Без полос, без ліній. Шикарний результат, я дуже задоволений. Також цю кімнату прокрасили. Ось, якщо передає телефон. Один шар. Тому всім рекомендую. Дякую торговій марці «Елемент» за надану фарбу нам. А якщо вам потрібна така фарба, можете звертатись у епіцентрі. От на стіни ще в нас буде акрилат мат з протигрибковими добавками. Ну це вже згодом. А поки якось так. Тому не красьте сніжкою, переставайте, переходьте на якісний матеріал. Якщо комусь потрібна консультація, звертайтеся.